Я розплакалась від щастя, коли побачила таку неймовірну дитячу кімнату. Я ніде ще не бачила настільки реалістичних і функціональних ігрових, я б навіть сказала, навчальних зон. Обов'язково додивись це відео до кінця, розкажу, як сюди можна потрапити. Гірки, лабіринти, кульки, цим вже нікого не вразиш, тому це пропускаємо. Хоча тут вони теж є і доволі класні. Стильні ретро-толокари і уніформи різних професій занурюють дитину у справжній світ професій. Але давайте покажу вам найголовнішу родзинку цього місця. І це, увага! Корова, яку можна подоїти. Вона видає молоко. Правда, не справжнє, а тільки воду. Ти береш пляшечку, здоюєш корову, при цьому вона мукає і видає різні звуки, ніби я дійсно в мами в селі. Потім пляшечку з молоком вставляємо в рот теляті, і вона випиває молоко, присмоктуючи при цьому. І так по колу. За вхід беруть 500 бат за цілий день. Це приблизно 650 гривень. Плюс беруть депозит 500 бат, який ти можеш використати на їжу та напої. Ми спочатку не зрозуміли і думали, що депозит нам повернуть, але на виході виявилося, що його потрібно потратити. Довелось залишитись і замовити піцу і сік. А знаходиться ця кімната на Пхукеті в торговому центрі Робінсон, район Чалом, на третьому поверсі і називається Отто. Людей там небагато, тому дуже комфортно там знаходитися. Підписуйся, в мене дуже багато цікавого про цей світ.